Амінь.
За таке чудове зібрання скажемо слава нашому Господу. Дивлячись, як дітки вийшли, і от зауважено було, що шумлять. Да? Я не бджоляр, але знаю, як і ви, що коли до вулика, як прислухаєшся, як там гуде, значить там що? Є життя, є бджоли. О, а як є бджоли, то буде що? Мед. Слава Господу за наших дітей. Хай шумлять, хай навчаються, хай завжди будуть в присутності Божій. І як не раз я і молюся так про те, щоб вони вже з самого маличку, там колисочки лежить, от, щоб воно вже в дусі, я вірю, що Дух Святий працює. Воно вже приймає це дитя, Боже благословення, Божу благодать, що і в чому і ми старші нуждаємося, правда ж? Тому слава Господу за це зібрання святе, яке ми маємо з ласки Божої перед Його святим лицем. Знаєте, час від часу ми співаємо такий псалом, ми зібрання закінчили і додому йдемо, так? Там такі слова, все, чого ми навчились, у серця візьмемо. І ми вже перевіряємо, Господи, зібрання проходить, а що я в своє серце взяв? Що ти мені проговорив? От, як я пережив от цей сніданок, як казав Христос, ідіть снідайте з ним, з дорогим Спасителем. Чи щось я вже відчув? Чи я так просидів, просиділа, от, Христос пройшов мимо, і я голодний чи голодна пішла з цього зібрання? Ні, ні. Отож, будемо ми завжди на зібрання йти і учитися тут правди, як життя вести. Це важливо для нас. І дасть Бог жити, ми зійдемось на зібрання знов, чи то в будень, чи в неділю прославлять Його. І в будень, і в неділю нам треба йти, треба спішити прославляти Боже ім'я. Хай Бог допоможе нам цінити цим, що нам дарує Господь і сьогодні дарував. Хай Бог благословить, щоб хто ще не пережив тут на цьому місці єднання з Спасителем, хай Бог благословить. Звернім свою не на мене, не на мене, на Слово Боже, на Спасителя Христа, де часто нагадується, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там Він серед них, але я можу знати про це і на пам'ять знаємо цей віршик, але чи я відчуваю присутність Його, чи переживаю спільність і єднання з Ним? Питання відкрите для кожного з нас. І благо тому, хто вже снідає, благо тому, хто робить запаси, кріпиться Словом Його святим, через псалми, вірші чудові. О, все це нам на збудування, нам на укріплення в вірі, і все хай буде на славу Господню. Читаємо місце відоме для нас, не раз ми проповіді чули за це. І Якова, післання апостола Якова, перший розділ з 21 віршика. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона.
А хто вникне в досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Слава Господу за ці дорогоцінні слова, за це повчання. Господь через апостола Якова оставив для нас, і тому він говорить, тому відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші. Браття і сестри, якщо це йде мова за спасіння наших душ, то як важливо нам бути уважними до того, що чуємо, як написано в Євреїв, не відкинути це слово із лагідністю. В Євреїв, там теж в післанні до євреїв написано, що ізраїльський народ, написано, що він озлобився, ожесточився серцями своїми. І я не раз уявляю, як гора трасеться, Божа присутність, голос Божий чують, от, а вони відкинули, вони ожесточилися і теля собі вилили, потім нарікали, роптали, от, а чи може Бог те, а може воду дати і далі. От, потім збунтувалися, написано, збунтувалися, і кінцевий результат – не війшли в обітовану землю через невір'я, тому що відкинули це слово. Нам важливо з лагідністю прийняти це слово. Да, Господи, якщо і докір нас, Він сьогодні нас, я бачу, утішає, підбадьорює, дарує свої наставлення, за це слава Господу. Написано в псалмах, не раз нагадую, Асаф каже, своєю порадою ти водиш мене, аж доки приймеш мене в свою славу. Важливо, Він дає свої поради, свої настанови для кожного з нас, і нам треба це прийняти з лагідністю. Якщо і докоряє, а Він має в чому нас докорити, ми далеко ще не такові і помиляємося, согрішаємо в житті, неслухняні буваємо, ми докоряємо дітей наших, бо, правда, внуків, що ти не слухняний, а ми, які буваємо, як важливо для нас, Господи, да, таковий, такова, но стремління моє бути вірними, стремління моє прийняти це слово, щоб воно мені давало перемогу в житті, щоб воно багато плода приносило, воно сіється сьогодні. От я зачитав, з лагідністю прийміть насаджене слово, насаджене, воно сіється, насаджується сьогодні в наші серця. Як воно, на якій почві теж важливо, ми пригадуємо це притчу Ісуса Христа про сіяча, правда ж? Різна почва, і ми вже перевіряємо, Господи, дай, щоб на цій добрій почві серце моє відкрите для Тебе. Я готувався, я готувалася, Ти говориш до мене, хай воно принесе багато плода, і Ти прославишся, і Отець Небесний прославиться в нашому житті. Отже, якщо це, я нагадую, відноситься до спасіння наших душ, то важливо нам прийняти це слово з лагідністю. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Якщо ми відкинемо, ми не зможемо виконати. Ми можемо ходити в зібрання, можемо і вдома щось заглядати, читати в Слово Боже. От, але якщо ми не приймаємо це з лагідністю і з спрагою, З ревністю, з любов'ю до Слова, з любов'ю до Господа, то ми і не будемо мати силу виконати Твоє Слово святе. І каже, такі люди обманюють самих себе, не когось, не пресвітера ми не обманемо, не рядом сидящого, от, навіть не Господа, тим більше ми не обманемо, ми обманемо самих себе. Тому, браття, сестри, не обманюємося, написано, що людина сіє, те пожне, нам належить бути виконавцями Слова Божого. І 23-й вірш каже, бо коли хто слухає Слово і не виконує, той подібний до людини. Пригадуйте, Ісус теж казав притчу про мудрого і немудрого будівничого. Він той каже, хто виконує, подібний до мудрої людини, яка будувала дім свій на камені, основу поклала, фундамент на камені, на скелі, який Христос, от, збудувала цей дім. І Павло каже, із золота, срібла, із золота, і цей дім стоїть, різні випробування приходять, бурі, різні вітри, спокуси, труднощі, боротьба різна, але дім стоїть, тому що він оснований на камені, тому що він будується на основі Слова Божого. Це мудрий будівничий, подібний до мудрої людини. А той, хто не мудрий, будує на піску, на своїх бажаннях, цілях, на чомусь земному, на своєму розумінні, можливо, от, на досвіду не раз кажуть, що я вже прожив чи прожила стільки років, що ти мене будеш вчити. О, ні, Слово Боже нас вчить. Господь нас сьогодні вчить цьому зібранні, і ми не можемо йому сказати, що ти нас вчиш, ми вже знаємо це місце, багато проповіді чули, хай ніхто так не скаже. Господи, це для мене сьогодні слово, дай мені уподобатися мудрій людині, будувати правильно. І тут Яков уподібнює теж, подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона. Подібний. Розглядає. Сьогодні ми от можемо розглядати, да, один одного лиця, коли зустрічаємося в різних місцях, і ми можемо охарактеризувати, що людина переживає. Да? От, добра, привітна людина, от, лагідна, от, щедра і так далі. От, а хтось злобливий, от, недобрий, от, інші лукаві, а є безпечні такі, що їм байдуже, що то робить, що в країні, що в житті. Отак живуть, от, аби жити. От. А є такі, що, вибачте, може грубо скажу, гордість аж через очі вилазить. Ми бачимо здалеку, Бог бачить теж здалека людину горду. От. Але є такі лукаві, один раз Христос сказав, як ви, будучи злі, вмієте добре говорити. От маски вдівають, да? Мені так пригадалося, я колись вчився, ну як в школі вчився, і на одному уроці історії мене колега по парті розсмішив. І я як не затулявся, як не затулявся, а вчителька: Гринюк, не смійся. Гринюк, не смійся. А я затуляюся далі Каже, твої очі сміються. От. Тобто, як би ми не закривалися, які б ми маски не вдівали, браття, сестри, сьогодні ми такі хороші в зібрання прийшли, всі святі і так далі, праведні, але ми знаємо наші серця, правда, і Господь знає. І тому важливо сказати: Господи, да, буваю такий, буваю така, але я хочу, я міняюся, я стараюся, Ти мені допомагаєш от, бути таким, як Слово Твоє нас вчить. Тому нам важливо, браття, сестри, частіше і частіше заглядати в це Боже дзеркало, важливо для нас. Ми заглядаємо часто чи не часто, знаємо буквально так от вдома в дзеркала, от, і щось поправляємо, правда, не заглянули, ай, вимазаний чи вимазана, розвернувся, пішов. Ні, таки ідеш і миєшся, щось поправиш, чи прическу, так далі. Так само і Слово Боже, коли ми сюди заглядаємо, нам є що поправляти в житті, нам є що. Частіше заглядаємо, добре, поправляємо, рідше заглядаємо, так і ходимо замазюрені, от, і гріх нас настигає, і потім помилки, і чого так, чого те, питання задаємо. Нам важливо заглядати оце святе дзеркало, щоб дійсно, як каже, розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі, щоб не уподобатися тим, що подивилась на себе, відійшла і забула, яка є. От, задовільняється тим, як є, але мінятися нам треба в життєвій дорозі. І тому 25-й віршик каже так. А хто вникне в досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Як хочеться, браття, сестри, і мені, і всім вам, певне, бути блаженними, бути в числі цих блаженним. Для того нас Яков сьогодні закликає знову і знову, щоб ми були виконавцями Слова Божого. А виконати Слово Боже, як ми можемо виконати, як не будемо знати? Треба заглядувати, треба щось поправляти, треба навчатися. І апостол Петро навіть в своєму післанні каже, я не перестану нагадувати, тому що нагадуванням побуджую вас чисту думку, от, правильні рішення ми можемо приймати в життєвій дорозі. А коли не дивимося, не шукаємо порад Господніх, не дивимося це дзеркало, знову помилки, знову согрішення і падіння, і спотикання різне-різне. Але хочеться, щоб дійсно мати нам нові перемоги, жити для Спасителя. І каже, вникне в досконалий закон, закон свободи. Браті і сестри, написано в Римлянам 8:2, закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Слава Господу! Нам загрожувала смерть. І плата за кожний гріх є смерть. От. Але дар Божий життя вічне в Ісусі Христі Господу нашим. І Він дарував, як було нагадано на початку, нам повну свободу. Вільні ми і щасливі через Христа тепер. В рай двері нам відкрив Він, хоч сам помер. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І нам в цьому законі свободи треба перебувати, каже, вникати, перебувати, углублятися це в ньому. Той, будучи не слухачем, який забуває, виконавцем буде діла, блажений буде в своїй діяльності. Брати і сестри, хай Господь допоможе нам Духом Святим далі жити для Господа, мінятися, вникати в це Слово. Знаєте, пригадую отакі місця, от дії святих апостолів, Коли Петро з Іваном стали перед іудейським Синедріоном, от, то ці начальники, старійшини, книжники, первосвященики, от, 13-й віршик, 4 розділ Дій святих апостолів, каже такі слова. «Побачили сміливість Петра та Іоанна і, примітивши, що вони люди не книжні і прості, дивувались і пізнавали їх, що вони були з Ісусом». Хай люди теж, дивлячись на нас, бачать, що ми є не просто називаємося цими християнами, ми ними є. В Антіохії написано, перше учнів, побачивши їх богобійне життя, що вони жили по вченню Христовому, вперше назвали їх християнами. А апостол Павло в одному місці каже, що поводитись достойно звання, до якого ми покликані, браття і сестри, хай Бог нам цьому допоможе і благословить. І все це нам на спасіння, все це нам на благо. Можливо, і на комусь нас спасіння, та неможливо. Люди дивляться, люди по нас читають, щось по наших обличчях. Не будьмо серед людей такі, які обкрадені, які нещасні, такі. От, будьмо радісні. З нами є Господь. Він, да, ми переживаємо різне в житті, і труднощі, випробування, но на людях хай Господь покаже нам своє лице через нас, другим людям, що ми таки преодоліваємо все силою Божою і стаємося вірними Господу у всіх обставинах життя. Хай Господь допоможе нам цьому і благословить, і прославиться надалі в нашому житті. Йому за все слава. Амінь.